Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, BTC ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. По BTC ми почнемо з HTF, почнемо з тижневого таймфрейму. На місячному таймфреймі, в принципі, все без змін, тому якраз почнемо з тижневого. Знову ж таки, найближчим інструментом, який можна використовувати на продовження даного руху, є імбаланс на тижневому таймфреймі, який так само знаходиться частково в discount масиві по даному висхідному русі. Дана зона є зараз пріоритетною. Очікуємо ціну в даній зоні, і так само при наявній реакції тут будуть шукатись угоди на продовження даного більш глобальнішого висхідного руху. Це все, що стосується тижневого імбалансу. На даному імбалансі, знову ж таки, бачимо, що ціна зараз затиснута в такому діапазоні. Ми бачимо, що ліквідності в нас залишається нижче набагато більше, і хотілося б побачити її зняття. Також ми можемо бачити, що у нас відбувалася маніпуляція над максимумом. Вона була досить незначною, але знову ж таки зняття на спотовому чарті все ж таки у нас відбувалося. Також наступним інструментом після маніпуляції над даним swing high у нас буде виступати даний swing low. Ну і знову ж таки, якщо підуть знімати даний swing low, то швидше за все також знімуть даний building з ліквідності. Він виступає, скажімо так, досить явною метою на графіку. Ну і знову ж таки, в нас нижче ще залишений імбаланс, який буде відноситись до тижневого таймфрейму. Тому в ідеалі хотілося б побачити зараз рух, ціллю якого якраз буде виступати даний swing low і pull building ліквідності нижче. Але знову ж таки не забуваємо, що ціна може в принципі ще раз сходити і сформувати вже для прикладу TDP. Тому треба працювати буде на більш локальніших таймфреймах, оскільки зараз маркет досить маніпулятивний. Знову ж таки, я думаю, план з денного таймфрейму зрозумілий. На 4-годинному таймфреймі знову собі можемо виділити дане зняття ліквідності вище, воно знову ж таки було досить незначним. Також виділимо таргет з денного таймфрейму. Бачимо, що ціна після зняття у нас формувала імбаланс, на який ми ніякої реакції з вами так і не побачили. При цьому як такого наявного order flow у нас не було, але бачимо, що ціна зараз у нас формує імбаланси при даному висхідному русі, тому так само при наявній реакції в даних імбалансах будемо слідкувати угоди на продовження руху, ціллю яких якраз може виступати даний свінг максимум. А також, ну, тобто, ми розуміємо, що після даного зняття, після перекриття імба, у нас цей так само низхідний рух може продовжитись, тому якщо у нас буде тут, для прикладу, сформований ще один перехай від найближчого імбалансу, ми отримаємо там локальну, скажімо так, модель входу у вигляді там SMR, зміну ринкової структури, утворення там імбалансів, тоді будемо так само відкривати шортові угоди з цілями зняти даний swing low з денного таймфрейму. Тому, думаю, в принципі, наш план зрозумілий. Насправді, досить, знову ж таки, складна ситуація, оскільки BTC знаходиться в, скажімо, такому ціновому діапазоні, в якому досить багато маніпуляцій над ліквідністю, тому, знову ж таки, працюємо більш локально. При наявних реакціях від даних імбів шукаємо лонги з ціллю перекривати даний максимум. При формуванні зараз SMR будемо шукати угоди на, скажімо так, щоб зняти даний свінг нижче. Ну і знову ж таки, головний таргет для ціни залишається це тижневий імбаланс, з якого можна очікувати угоди на продовження більш глобальнішого висхідного руху. Я думаю, по BTC поки все, а ми з вами переходимо до ефіріума. По ефіріуму ми так само почнемо з тижневого таймфрейму. Знову ж таки, можемо собі виділити преміум discount масиви. Найближчим інструментом, який знаходиться в discount масиві, у нас виступатиме даний тижневий імбаланс, але швидше за все тесту ми його не побачимо, і ціна швидше там може продовжити <clears throat> даний висхідний рух, оскільки даний імбаланс знаходиться досить низько, і я думаю, що в рамках даного висхідного руху тест ми його ближчим часом не отримаємо. Також у нас є підказка вище в вигляді пулу ліквідності як таргет для зняття. Тому, знову ж таки, очікуємо зняття даного пулу ліквідності по ефіріуму. Це все, що стосується тижневого таймфрейму. Перейдемо на денний таймфрейм. В принципі, ми даний імбаланс виділяли в нашому минулому відео. Ми побачили full fill денного імбалансу. При цьому в даному імбі в нас були маніпуляції над ліквідністю нижче. І бачимо, що після даних маніпуляцій у нас вже так само тут йде формування якби імба, але знову ж таки до закриття ще свічки потрібно часу. Перейдемо <clears throat> на менші таймфрейми, на 4-годинний таймфрейм перейдемо. Ціна зараз знаходиться в імбалансі, точніше його протестувала мінімально. Бачимо, що в нас тут був певний, скажімо так, потік висхідних ордерів. Бачимо це по роботі з імбами. І в нас знову ж таки зараз залишений імбаланс на 4-годинному таймфреймі, від якого ми можемо знову ж таки отримати реакцію від ціни. Якщо у нас буде тут сформована LTF-модель, тоді можна буде розглядати лонгові угоди з цілями познімати дані свінг-максимуми і ліквідність, яка знаходиться над ними. Також, оскільки ми зараз знаходимося в 4-годинному імбі, також при наявній, там, наприклад, якщо ми зробимо перехай, знову ж таки, як по BTC, у нас буде наявна модель входу, зміна ринкової структури, формування там імбалансів, тоді теж можна буде відкривати шортові угоди. Тому, в принципі, тут план теж досить похожий і по BTC, але глобальніше ефір виглядає більш лонгово, ніж той самий біток. Тобто, як мінімум, у нас є дані свінги, які б цікаво побачити було б їхнє зняття. У нас є реакція на імбаланс, і знову ж таки на тижневому таймфреймі у нас є залишений пул ліквідності як HTF target. Тому ефір лонгово виглядає більш краще, ніж BTC. Зразу можемо глянути індекс домінації. Як мінімум, знову ж таки, наш план залишається беззмінним. Більш глобальніше ми очікуємо ціну побачити в преміум <clears throat> масиві по даному висхідному русі. Тобто даний таргет і вище, більш глобальніше. А якщо говорити більш локальніше, то знову ж таки в нас по даному висхідному русі є залишений discount, ціна його ще не тестувала, тому в рамках discount масиву хотілося б отримати тест і тоді продовження виконання більш глобальнішого плану. І якраз поки у нас буде відбуватися корекція в даній висхідній, скажімо так, структурі, то ми можемо побачити ще ріст альткоїнів. Тому це ще не кінець, оскільки discount масив у нас не тестований. Ну і знову ж таки по класиці можемо глянути індекс волатильності, денний таймфрейм. Бачимо, що у нас відбувалось зняття low нижче і swing low, які в нас залишені вище, після даного зняття можуть виступати цілями, тому знову ж таки цей тиждень має бути досить цікавий по волатильності. І знову ж таки, можливо, дасть більше можливостей для відкриття тих чи інших угод. Тому можете переходити в коментарі, писати, як вам аналітика, ставити лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Думаю, наш план по ринку, як і по BTC, так і по ефіріуму зрозумілий. Ну ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.